Ну, не можна кожен день говорити про те, що Крим є і буде український, і при цьому не робити нічого. Тобто тут має бути певна така можливість зберегти з одного боку темп того, що ми все-таки декларуємо це і декларуємо з високих міжнародних трибун, і буквально вчора про це казав прем'єр-міністр, і з трибуни Організації Об'єднаних Націй, і це був доволі переконливий виступ, і я думаю, що він якраз дуже чітко і дуже зрозуміло розставив крапки над «і», і головне адресував свій меседж, в тому числі і Європейському Союзу, і Сполученим Штатам Америки, і, власне, всьому світу, говорячи і, скажімо, вводячи Крим в таку зрозуміле поле, коли він каже, що жодних санкцій не має бути знято, жодних послаблень для Росії не може бути, доки Росія не звільнить всі території, в тому числі включно з Кримом.
Виступаючи з трибуни Організації Об'єднаних Включно з Кримом.
І це дуже важливо. Тобто, і наскільки я пам'ятаю, наскільки я дивився, це якби якраз викликало цілу таку хвилю оплесків. Тобто світ розуміє, світ все це занотовує, і я думаю, що на цьому рівні Україна демонструє чітку і зрозумілу позицію. Інша річ, наскільки Україна зараз спроможна проводити якісь активні дії по звільненню цієї території, по відновленню суверенітету на цій території. І ми повинні розуміти, що всі заяви, які прозвучали, вони говорять про те, що Крим буде звільнений через політичні засоби. Хоча, відверто кажучи, як на мене, то це скоріше політично-військові засоби. Тобто я думаю, що на якомусь етапі ніхто не можна виключати, в тому числі використання сили в разі, якщо інших варіантів просто не залишиться.
До речі, думка про військове звільнення Криму лунає дуже рідко. І ми вже на перший круглий стіл маємо «Схід плюс Захід», присвячений саме теми Криму. І кримчани, які в нас брали участь, сказали, що це величезне щастя, українські військові не стріляли в Криму. Що звільняти Крим... Ви усміхаєтесь, ви погоджуєтесь?
Ну, я думаю, проблема, чому українські військові не стріляли в Криму, не має відношення до того, чому власне було прийнято таке рішення не воювати в Криму. На це є декілька абсолютно раціональних причин, пов'язаних з тим, що українська армія не була готова по великому рахунку до військового опору на той момент. Більше того, Ситуація в підрозділах української армії в Криму була критична, там 50 на 50, оскільки комплектувалася вона з місцевих, і це теж була певна складна проблема. Психологічна проблема, оскільки на той момент не могли стріляти. Тобто це для того, щоб армія почала воювати, вона має бути психологічно готова стріляти. Це насправді вона, давайте визнаємо, не була готова. Ну і зрештою, хоч часто критикують український уряд за цю стратегію не початку бойових дій в Криму, але завдяки цьому нам вдалося здійснити хоча б бодай якусь мобілізацію і забезпечити в дуже критичний момент з початку березня десь до 20-х чисел забезпечити безпеку наших кордонів на материковій Україні. Це було вкрай критично, оскільки це той момент, коли Росія реально розраховувала на ефект доміно.
А як ви оцінюєте у цьому зв'язку нещодавно заяву, або, можна так сказати, зізнання тодішнього виконувача обов'язків президентів Олександра Турчинова, який сказав, що насправді був приказ відкривати вогонь при захопленні українських військових частин, але він не виконувався?
Ну, я знав про це, я знав, що наказ був, я знав, що наказ не виконується. І дуже багато чого не виконувалося, дуже багато. На жаль, я не можу багато розповідати, я знаю, що, на жаль, та ситуація була доволі критична з точки зору реалізації спроможності України захищати свій суверенітет.